Добрий день, малята! Відгадайте загадку та дізнайтеся, яка тема нашого заняття буде сьогодні. Холодильник похвалився, що на кухні превратився, де смачна і свіжа проживає. Так, вірно, їжа. Сьогодні ми з вами поговоримо про їжу або ж про продукти харчування. Сьогодні ми з вами розглянемо молочні продукти, м'ясні продукти та продукти з борошна. І разом це все продукти харчування. Подивіться на картинку та назвіть продукти, що бачите. Так, вгорі ми бачимо масло, сметану та кефір. Внизу йогурт, сир та ряжанку. Як одним словом ми можемо назвати ці продукти? Так, вірно, молочні продукти. Подивіться уважно і назвіть продукти, що бачите тут на картинці. Зверху це котлета, ковбаса, шашлик. Внизу це рулет та сосиски. Одним словом ми їх назвемо, вірно, м'ясні продукти або продукти з м'яса. Діти, подивіться на третю картинку. Що ви бачите? Так, вгорі ватрушки, хліб. Внизу ми бачимо бублики та макарони. Це, дітки, які продукти? Так, вірно, це продукти, які зроблені із борошна, або ще їх називають борошняні. А зараз давайте, дітки, пограємо у гру, яка називається «Супермаркет». Уявіть, що ми з вами опинилися в супермаркеті у відділі «Золотий колос». Які продукти ви покладете собі у кошик? Молодці! Вірно, до кошика у цьому відділі ми покладемо батон, ватрушку, бублик, пиріжок. Ці всі вироби виготовлені з борошна. Молодці, справилися. Продовжуємо з вами фантазувати. Уявіть, що ми опинилися у відділі «Веселий молочник». Які продукти потраплять у ваш кошик?
Правильно, це сметана, кефір, ряжанка та сир. Ці продукти зроблені з молока. Це молочні продукти. Продовжуємо. З відділу «Веселий молочник» переходимо у відділ «М'ясна лавка». Що покладете собі у кошик? Так, сосиски, ковбаса, шинка, рулет, паштет. Вироби, які зроблені з м'яса, це м'ясні вироби. Ось така невеличка подорож вийшла у нас в супермаркеті. В яких відділах ви побували? Так, в хлібобулочному, в м'ясному та в молочному. Діти, погляньте на картинку. Що ви бачите? Так, це кошик. А кошик із чим? Вірно, з продуктами харчування. Про що ми сьогодні з вами говорили?